Профільні житомирські медзаклади безоплатно надають комплексну стоматологічну допомогу військовим та ветеранам. Військові та ветерани Житомирської громади можуть безоплатно отримати комплексну стоматологічну допомогу у профільних житомирських медзакладах, які уклали договір з НСЗУ. Такими є КП «Стоматологічна поліклініка номер 1 Житомирської міської ради та КП «Стоматологічна поліклініка номер 2 Житомирської міської ради». Тут надають послуги з лікування зубів та протезування. Йдеться про спільний пілотний проєкт Національної служби здоров'я України та Міністерства охорони здоров'я, який передбачає дві групи зазначених послуг: зубопротезування та зуболікування. За час роботи проєкту, тобто від квітня цього року, у стоматологічній поліклініці номер 1 безоплатно зазначені послуги отримали 235 осіб на загальну суму 1 мільйон 832 тисячі 921 гривня. У стоматологічній поліклініці номер 2 120 осіб на загальну суму 515 тисяч 888 гривень. Безоплатно скористатися послугами зубопротезування та зуболікування можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Комплексну стоматологічну допомогу можна отримати як за направленням лікаря, так і за самозверненням.